Сьогодні ми вивчаємо будову і призначення штангенциркуля. Штангенциркуль відноситься до класу універсальних вимірювальних інструментів високої точності. Штангенциркуль призначений для вимірювання зовнішніх, внутрішніх розмірів, глибини отворів і інших параметрів. Будова штангенциркуля. Штанга, на яку нанесена шкала з міліметровими поділками, нижні губки для вимірювання зовнішніх розмірів, верхні губки для вимірювання внутрішніх розмірів, рухома рамка, на якій нанесена шкала Ноніуса з ціною поділки 0,1 мм. Лінійка для вимірювання глибини отворів. Зверху на рамці знаходиться затискач. Перед вимірюванням деталей необхідно перевірити справність інструмента. Налаштувати інструмент в нульове положення так, щоб 0 на основній шкалі співпадав з нулем на шкалі Ноніуса. Переходимо до вимірювання. Штангенциркуль беремо в праву руку, деталь в ліву. Для того, щоб виміряти зовнішній розмір, нижні губки розвести на розмір більше, ніж розмір деталі. Потім губки стискають до з'єднання з поверхнею деталей. Фіксуємо розмір затискачем, деталь відкладаємо і читаємо показники. Ціле число читаємо за основною шкалою від нуля основної шкали до нуля на шкалі Ноніуса. Цілі міліметри ми одержали 46 цілих. Десяті долі міліметра за шкалою Ноніуса, де поділки обох шкал співпадають. Співпадають на поділки 7 десятих. Маємо розмір 46,7. Вимірювання внутрішнього розміру, внутрішнього діаметру. Деталь ставимо на робочу поверхню. Верхні губки вставляємо в отвір, роздвигаємо, фіксуємо розмір, читаємо показники. Цілі міліметри за основною шкалою ми одержали 11 цілих і десяті долі міліметрів за шкалою Ноніуса, де поділки співпадають. Співпадають нас на позначці 8, і того одержали розмір 11,8. Для перевірки глибини отвору лінійку глибиноміру опускаємо до упору отвір за допомогою рухомої рамки, фіксуємо розмір затискачем і читаємо показники. Ми одержали цілих міліметрів 10, і де співпадають позначки зі шкалою Ноніуса 5. Ми одержали розмір 10,5. Під час роботи з штангенциркулем необхідно дотримуватися правил з охорони праці. Бажаємо вам успіху!